Якось в одному відео на YouTube я дізнався, як Мел Робінс справляється із стресом. Справа в тому, що організм людини однаково реагує на страх і на те, що людина може бути в захваті від чогось. Тому, коли вона, наприклад, перед публічним виступом відчуває пришвидшене серцебиття, що частіше починає дихати, вона каже собі: "Я не боюсь, я просто excited". Тобто я просто в захваті, я в передчутті виходу на сцену. І це просто змінює в мозку паттерн, так? Тобто мозок розуміє, що ні, ми не боїмось, ми в передчутті, ми в захваті, ми зараз вийдемо на цю сцену і будемо розповідати щось дуже класне, дуже цікаве. В НЛП це називається рефреймінг, коли ми беремо щось і надаємо йому інше значення. Тобто у нас є рамка, як на картині, так, і ми цю рамку змінили. І тепер інше значення надаємо самій картині. Користуйтесь, це класний інструмент, він реально допомагає справитися з хвилюванням.